Діагностуємо, Микола, дизеля, да, наші любимі. І коли ми е, діагностуємо турбіни, що ми робимо, діагностувавши? Ми знімаємо завжди патрубок інтеркулера і дивимося, наскільки багато там мастила. Якщо там у нас є якісь проблеми із нагнітаючим воздухом, то ми клієнта завжди знімаємо, розмикаємо патрубок від турбіни, розмикаємо його і показуємо на, на, на кількість мастила. Якщо вона є, то в принципі турбіна в ремонт. Дивись, Микола, як тут гарно йде турбіна, яка виходить від, точніше, патрубок, який виходить від турбіни і йде на той самий інтеркулер. Ми можемо просто відщипнути цей хомут, от зняти звідси, від'єднати патрубок і побачити кількість мастила, яка концентрується на патрубку. До речі, таку нехитру процедуру можна робити на кожному Т О.
В принципі, так. А яка тут турбіна? З електронним актуатором чи звичайний?
Да, дуже чудове питання, Микола, дякую. Я, можливо, навіть би забув би про це сказати. Е, всі побоюються чого? Це електронних актуаторів. Да?
Ну, вони